Заший мені, мамо, під нитку, що стелиться на полотно, барвінку, терпкої м'яти і лісового рясту. Я вберу вишиванку під камуфляжне сукно, аби мені не давала в землю холодну впасти. Заший мені, мамо, під нитку серце своє сумне, серце твоє велике, вимучене війною, що в бою затяжному оборонить мене, у найчорнішім пеклі битиметься зі мною. Заший мені, мамо, під нитку теплу твою любов, ночі твої безсонні, очі твої безслізні. Як би я не втомився, скільки б верст не пройшов, буде мене тримати, як присяга вітчизні. Заший мені, мамо, під нитку і глибше іще заший свою материнську ніжність, заший мені попід шкіру, і я повернусь до тебе, утомлений і живий, тримаючись, як за нитку, за материнську віру.